Ви також повинні проаналізувати, чи прийнятною є ідея вашого проекту для донора. Дуже часто в оголошеннях конкурсів на надання грантового фінансування дуже чітко розписано, які заявники або апліканти є прийнятними, а які неприйнятними. Наприклад, якщо говорити про більшість програм міжнародної технічної допомоги, то для них прийнятними є неприбуткові організації, але дуже часто органи влади або органи місцевого самоврядування не можуть подаватися на такі програми. Наприклад, конкурси Європейського Союзу зазвичай дозволяють брати участь заявникам у статусі органів влади або органів місцевого самоврядування. Конкурси, наприклад, які фінансуються з коштів Сполучених Штатів Америки, не дозволяють. Тобто дуже важливо розібратися, чи є ви прийнятним заявником для цього донора, чи ні. І якщо ви не є прийнятним заявником, подумати про те, щоб, можливо, налагодити партнерство із кимось, хто є прийнятним заявником. В Україні є багато прикладів, коли проекти реалізовуються в партнерстві, наприклад, громадської організації і органу місцевого самоврядування. Для чого такі партнерства налагоджуються? Для того, що кожен з цих партнерів має свої переваги, має свої недоліки у питанні реалізації проєктів. Якщо громадська організація, наприклад, має недолік той, що вона не має стабільних джерел фінансування, натомість вона має більшу гнучкість у питанні оперування коштів і більшу швидкість прийняття рішень, які потрібні інколи для того, щоб проект реалізовувався без зупинок. Орган місцевого самоврядування може мати труднощі, пов'язані там із швидкістю прийняття рішень, інколи може бути ризики, пов'язані там з політичними різними змінами. Ви знаєте, що в Україні останнім часом вибори проводяться досить часто, і політична ситуація змінюється інколи на діаметрально протилежну. Ось в цих ситуаціях ризик зміни влади багато проєктів він просто припинив. Я знаю кілька таких проєктів, де змінилася влада, і це призвело до зупинки проєкту або до кардинальної зміни проєкту.
Також ви повинні подивитися, наскільки прийнятними є заходи, які ви плануєте в проєкті для донора, тобто чи влаштовують донора ті види діяльності, які ви запланували, чи прийнятними є витрати, які типи витрат прийнятні для донора, які неприйнятні. Зазвичай все це є в оголошенні конкурсу, в оголошенні, яке розміщає донор. І проаналізувавши це оголошення, ви можете прийняти абсолютно чітко рішення, чи варто далі рухатися, чи ця ідея поки що краще її відкласти. Отже, якщо можливо, то до початку підготовки повної проектної заявки я рекомендую підготувати таку попередню коротку концепцію і подати, якщо це можливо, донору на ознайомлення. <clears throat> Дуже часто, особливо донори, які працюють в режимі відкритих дверей, тобто не режим конкурсів, а режим відкритих дверей, ви присилаєте заявку, вони розглянули, написали вам відповідь. Ось такі фонди, ну, їм подобається працювати в такому форматі, коли ви там прислали коротеньку концепцію, там на одну-дві сторінки, де запропонували свою ідею проекту. І проаналізувавши ці одну-дві сторінки, донор може вам сказати, що так, ідея є попередньо цікава, будь ласка, готуйте повну проектну заявку. Або навпаки, сказати, що вибачте, але це нам зараз не цікаво, або в нас, наприклад, немає зараз коштів. Ось, і ви не витрачаєте час на підготовку повної проектної заявки. Тому порада загальна для всіх. Перед тим, як подати повну проектну заявку, якщо умови спілкування з донором це задовільняють, тобто подавати коротку концепцію проекту. Інколи фонди Європейського Союзу проводять такі конкурси в два етапи. Перший етап – це етап відбору концепцій, і другий етап – це етап вже роботи з повними проектними заявками на основі тих концепцій, які були відібрані. На завершення нашої лекції хочу порекомендувати вам проаналізувати проблеми і потреби громади і також ознайомитися з прикладами реалізованих проєктів, які є в додатку до нашої лекції. Ми проаналізували кілька ідей, які були виконані Ну, за останні роки органами місцевого самоврядування самостійно або у партнерстві з громадськими організаціями. І це були проекти місцевого розвитку, тобто проекти, спрямовані на покращення життя в конкретних громадах. Це і створення кооперативів, це і питання, пов'язані з балансуванням ринку праці, це питання, пов'язані із створенням нових робочих місць і покращенням умов життя там внутрішньо переміщених осіб, мешканців громади. Що хочу порадити, визначте 5 ідей для проєктів, які би ви хотіли реалізувати у своїй громаді, і поставте їх в порядку рейтингу для того, щоб після прослухання наступних лекцій зайнятися підготовкою цих проєктних ідей у вигляді проєктних заявок.